Дичка алича, ми садимо картоплю. Тож ми своїм традиціям не змінюємо. Ото сьомий і ще один сорт є. Всім вітання! Слава Україні! Отже, сьогодні ми вирішили досадити всю картоплю. Ну як, ми там посадили тільки ранню, а тут будемо оцю площу засадимо картоплею. Ну, так у нас все виходить. За тією самою схемою, як і ранню картоплю садили. Перефриз... Вивіз е... гній, перефрезував. І ось сьогодні ми, це два дні назад зробив, сьогодні ми все садимо так само під фрезу, під мототрактор. Такі рядочки десь приблизно п'ятдесят п'ять сантиметрів один від одного. От так. Черешенька розцвіла. Останні роки, коли у нас тут в кінці городу цвіте алича, звичайно, жовтенька дичка алича, ми садимо картоплю. Тож ми своїм традиціям не змінюємо. Алича, як бачите, квітує наповну. Така краса, бджілки там літають. Такий аромат, аби ще можна було передати через відео цей аромат. Ну таке, тож ми займаємося посадкою картоплі. Так, у нас був тут такий маркер. Ось я ще приварив, обламався. І тут такий пруточок, щоб лінію, по якій, щоб видно було їхати. Але цю лінію дуже погано видно. І син каже, давай зробимо так, як у Юрія Сербіна. Є такий канал Юрія Сербіна, я думаю, ви всі знаєте. І отак на швидку руку зробили отакий маркер. Та проволочку зразу пруточок прикрутили так. Кусочок цепочки, якраз в порядку йде і видно, куди їхати. Отакі рівненькі рядочки виходять. Так, продовжуємо працювати.
Садимо картошку, але багато не садимо. Сортів у нас небагато, якихось там сім чи вісім сортів всього. Це ось сорт кардинал. Отак, потрішку, потрошку і засадимо цю площу. Так, це сорт у нас Гранада, да? Так.
В общем, три рядки все равно.
Сорт Гранада один, другий сорт, третій сорт, четвертий сорт, п'ятий сорт, Пікассо шостий сорт, ото сьомий і ще один сорт є, ще не витягли.
Ні, кидай блин. Юра, команд.
Ну, сім сортів, плюс є в нас посаджено вже раннє.
Так, уже майже півтори годинки ми займаємось на цьому клаптику картоплі. Ну, ще трішки тут. Ще півтори годинки, я думаю, може менше, і ми закінчимо. Оце ми рядочок сьомий сорт. Далі оця вся площа буде сорт Пікассо. Ми її найбільше садимо. А тут є по одному рядочку, де по три, де по п'ять рядочків ми вмістили сім сортів. Продовжуємо працювати. Отже, ми, можна сказати, вправились. Осталось пригорнути ось поперечні рядочки. Чотири рядочка поперечних. Вон докидаємо. І більшу половину вже прикоткували. Отже, ми вправились за три годинки з цією площею. Ну, осталось тут роботи хвилинок на десять. І все. У нас погодка трошки змінилася. Холодний вітерок. Можливо, дочекаємося дощику. От. Ну, дякую, що були з нами. Допомогли садити картошку. Всім гарних врожаїв. Всім пока. Все буде Україна.